Повітряні сили України вперше показали роботу ракетних систем «НАСАМС».
Надо сажать уже министра обороны США, надо сажать глав Lockheed Martin.
За п'ять місяців бойової роботи українські ППОшники за допомогою наданого міжнародними партнерами комплексу «НАСАМС» знищили більше сотні російських ракет та дронів. Як можна побачити з оприлюдненого відео, збиті ворожі цілі зенітники маркують на З Р К тризубами. У кінці ролика є кадри збиття російської крилатої ракети Х сто один. Повітряні сили визначають високу ефективність вище вказаних комплексів та нагадують, що Україна потребує більше подібного озброєння для переламу ходу війни з Ерефією. Нагадаємо, що повітряні сили готують персонал для великої кількості зенітних ракетних комплексів «Айріс-Т», «НАСАМС», «Петріот» та «САМП-Т».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.